Одного разу зима завітала до літа. Вона була вражена, побачивши різноманітні квіти, та почула голосливий спів птахів. Зима засумувала за своєю тишею та сніжним лісом. Коли настала пора зими, вона все засипала сніжком. Не було чути жодного співу птахів, не було видно ні травинки, ні квіточки. Птахам було найтяжче, адже вони не могли знайти ні комашки, ні травинки, адже все було покрите снігом. Дітки, скажіть, будь ласка, а як ми можемо допомогти птахам взимку? Звісно, ми можемо зробити їм годівничку та насипати різного насіння. Погляньте на малюнок і скажіть, скільки ви бачите годівничок? Вірно, 3. Скільки зернят лежить в першій годівничці? Одне зернятко. Скільки зернят в другій? Два зернятка. Скільки зернят в третій годівничці? Вірно, 3 зернятка. Давайте з вами порахуємо. Скільки годівничок? 1, 2, 3. В першій годівничці одне зернятко. В другій годівничці на одне зернятко більше, ніж в першій. Тому ми рахуємо 1, 2. А в третій годівничці на одне зернятко більше, ніж в другій. Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Молодці. Ой, погляньте. Налетів вітер і розкидав геометричні фігури. Які геометричні фігури ви бачите? Молодці. Коло, трикутник, овал. Погляньте, а що ми можемо зробити з геометричних фігур? Молодці, це пташка. Пограємо в гру «Де горобчик?».
Погляньте, де знаходиться горобчик? Горобчик перед будинком. Спробуйте самі. Де знаходиться горобчик? Давайте перевіримо. Горобчик під парасолькою. Де знаходиться горобчик? Горобчик сидить на гілці. Молодці. Спробуйте самостійно сказати, де горобчик. Перевіримо. Горобчик біля годівнички. Погляньте на малюнок і скажіть, де горобчик? Давайте перевіримо. Горобчик за сніжинкою.
Молодці! Дякую за увагу!